Ми з моїм дядьком Кентом ніколи не були особливо близькими. Ми рідко бачились, в основному на свята чи на дні народження. Коли я вступив до коледжу, який знаходився в тому ж місці, де жив дядько, моя мама запропонувала мені пожити в нього вдома. Хоч і не рішуче, але я погодився. Дядько Кент зустрів мене з розпростертими обіймами і поселив мене у велику кімнату з видом на задній двір. Він не брав з мене грошей за житло, готував мені поїсти та дозволяв займатися тим, чим мені подобалось. Навіть періодично підкидував мені якусь роботу. Перші кілька місяців минули без пригод. Одного разу, пізно ввечері, дивлячись якесь шоу по телевізорі, я відчув слабкий аромат кориці. Він був не сильно яскравим, щоб помітити його, і затримався приблизно на 2-3 хвилини. Спочатку я не звернув на це особливої уваги, поки це не сталося вдруге. Приблизно через 10 днів, коли я допізна засидівся за своїми книжками, з'явився той самий запах кориці. Цього разу він був більш різким і сильно віддавав чимось паленим. Навіть здавалося, що повітря згустилось до такої міри, що я не міг зосередитись. Я підвівся, щоб відкрити вікно, і тоді почув слабкий свист. Я зовсім змерз. Від того свисту ще й холод проходив по спині. Він звучав приглушено і спотворено. Здавалось, що він лунає з усіх боків, наче виходить зі стін. Здавалось, ніби свист намагався скласти справжні слова. Він тривав приблизно 10 хвилин, перш ніж нарешті це припинилось. Димний аромат кориці затримався трохи довше, навіть коли я відчинив вікно. Коли наступного ранку я розповів про це дядькові Кенту, він відреагував радше роздратовано, ніж здивовано чи стурбовано. «Це, мабуть, знову система опалення», – сказав він. «Вона дуже стара і час від часу виходить з ладу. Я перевірю, якщо стане гірше». Мені не дуже сподобалась його реакція, але він принаймні мав якесь пояснення. Насправді не було ніякої закономірності в тому, як часто це траплялось. Зазвичай я чув цей свист приблизно раз на місяць. Він завжди лунав уночі. Деякий раз він здавався більш високим і мелодійним, іншим разом низьким, наче дриль чи пила.
Я так і не звик до того свисту. Він завжди випромінював якусь моторошну ауру, яка мене дуже тривожила. Одного вечора, в середині лютого, я спустився на перший поверх, коли свист став таким нестерпним, що я спробував спати в іншій кімнаті, але зрозумів, що його чути по всьому будинку. Поки дядько Кент не знав, я взяв справу в свої руки. Один з моїх колег, на ім'я Шейн, займався ремонтом опалювальних приладів і прийшов подивитись. Я привів його в підвал, де він оглянув піч і частини її каналів, але його огляд нічого не виявив. «Сама піч стара, але все ще в хорошому стані», – сказав Шейн, відкладаючи інструменти. «Можливо, усередині каналів є щось, що спричиняє запахи та звуки, але я не маю з собою потрібного обладнання, щоб сказати напевно». Шейн хотів знайти витяжні шахти зовнішньої вентиляції будинку та простежити один конкретний канал, який підключався до системи опалення, але не приєднувався до печі. Поки Шейн це робив, я подбав про те, щоб не залишити жодних слідів його перебування в підвалі, знаючи, що дядько Кент розсердиться, якщо побачить, що я попросив когось подивитись на обігрівач. Переносячи ящики, я помітив на підлозі старий диктофон, притулений до вентиляційної решітки. Я став на коліна і підняв диктофон, помітивши, що в ньому була касета, на етикетці якої було написано «Джорджія, 9 січня». Я збирався взяти диктофон з собою на гору, але вирішив залишити його на випадок, якщо дядько Кент пам'ятає про те, куди його поклав. Я збирався розповісти Шейну про те, що знайшов, але коли вийшов на вулицю, його ніде не було видно. Я двічі обійшов навколо будинку, подзвонив на його телефон і перевірив задній двір, але безрезультатно. Він ніби розчинився в повітрі. Я пішов перевірити під задньою терасою, згадавши, що він хотів подивитися, куди веде інша труба. Глибоко позаду, закритий купою викинутого мотлуху, я побачив вузький вертикальний отвір з боку будинку. Досить широкий, щоб хтось міг туди ввійти чи вийти. Вхід був закритий металевою огорожею під ланцюгом і замком, але, здавалось, він вів приблизно біля того місця, де розташовувався справжній підвал. Відчувши запах горілої кориці, що доходив із вузького проходу, я вже збирався залізти далі, коли мій телефон завібрував і я отримав повідомлення. Воно було від Шейна. «Маю бігти, щось придумаємо із твоїм обігрівачем, поговоримо пізніше». Я спробував зателефонувати, але Шейн не відповів, тому я написав йому повідомлення, щоб зустрітись біля будинку. Однак, коли я підійшов до входу, його ніде не було видно. Я кілька разів покликав його, перш ніж зрозумів, що його машини теж немає.
Твій друг щойно пішов. Він сказав передати тобі, що в нього щось трапилось, сказав дядько Кент, виходячи на вулицю. Я щойно повернувся додому, наткнувся на нього, коли він виходив. А він приходив подивитись піч, сказав, що вона все ще в хорошому стані, але думає, що свист і запах виходять із вентиляційних каналів. Незграбно видав я, думаючи, що дядько, можливо, вигнав Шейна. Тож вам не доведеться купувати нову піч. Дядько Кент лише кивнув, не виглядаючи ані потішеним, ані розлюченим моїм зауваженням. Я покличу когось, щоб це полагодити. Він категорично відповів перед тим, як повернутись в будинок. Я таки не отримав відповіді від Шейна, думаючи, що він або сердиться через те, що мій дядько вигнав його, бо він справді має якісь важливі справи. У будь-якому випадку я подумав, що краще зателефоную йому наступного дня. Тієї ночі, близько о пів на третю ночі, мене знову розбудив свист. Цієї ночі він звучав особливо інтенсивно, а потім я знову відчув запах горілої кориці. Це сповнило мене сильним почуттям страху. Незважаючи на те, що інстинкт підказував мені протилежне, наступного дня я пішов на задній двір, щоб дослідити той закритий вхід, який знайшов під терасою. Я збив навісний замок і протиснувся крізь вузький коридор, в якому також був цей сильний запах кориці. Прохід ставав ширшим і вів до крутих вузьких сходів, які привели мене до бетонної кімнати без вікон. Запах паленої кориці валив мене з ніг. Повітря було важким, застояним, і я почав потіти від високої температури. Зі стелі звисала одна лампочка, яка випромінювала тьмяне мерехтливе світло. Спочатку я помітив дерев'яний стіл із маленькою полицею, встановленою прямо над ним, вкладеною чорними касетами. Я глянув на стіл і повільно підійшов до нього, перш ніж помітив головну особливість цієї кімнати. Металевий корпус у формі капсули, який стояв на чотирьох ніжках у центрі кімнати. Він був розміщений над круглим поглибленням у підлозі, яке було заповнене попелом і обвугленими шматками деревини, ймовірно вогнищем. Складна мережа трубок різного розміру стирчала з верхньої частини корпусу та відводилась в металевий канал, який виглядав точно так само, як той, який Шейн намагався подивитись вчора. Я дивився туди-сюди між столом і корпусом, не знаючи, що оглянути першим. Я підійшов до столу, помітивши купу мішків, складених навпроти нього. На кожному із них було написано «Кориця». Мій погляд впав на брудну поверхню столу. По ньому були розкидані касети, а також ще один диктофон. На етикетці касети, яка була в ньому, було написано «Еш, 29 листопада». Незважаючи на те, що кожна фібра мого тіла закликала мене не робити цього, я натиснув кнопку відтворення. Спочатку я почув слабкий шум, а потім щось таке, від чого в мене застигла кров.
Пролунала симфонія свистів, яка звучала віддалено, але достатньо чітко, щоб розрізнити їхню уривчату пронизливу мелодію. Я почав тремтіти, коли відтворювалось аудіо, але продовжував оглядати стіл, поки не помітив одну особливу касету, на етикетці якої було написано «Шейн, 16 лютого». Незважаючи на страх від того, що я почую, я замінив касети, як і очікувалось, стрічка «Шейн, 16 лютого» містила в собі також свист. Я відразу впізнав його, я чув його минулої ночі. Мій страх посилився, коли я перебирав кілька інших касет на полиці, помітивши, що всі вони були помічені однаково. Віллард, 1 березня, Дафна, 24 липня, Кора, 31 жовтня, Дженіс, 5 листопада. На всіх були імена та дати. Але якщо це дійсно було тим, чим здавалося, тоді запис із Шейном був зроблений вчора. Я швидко дістав свій телефон і спробував подзвонити Шейну. Та почув звук вібрації його телефону. Я повільно подивився в той бік, звідки було чути цей звук, та помітив світло-блакитне сяйво екрану телефону, що блимає. «Шейн?» – прошепотів я, коли мій телефон вислизнув із моєї спітнілої тремтячої руки. Я стояв на місці, коли сяючий екран телефону рухався до мене, супроводжуваний звуком повільних важких кроків. Тут був ще хтось, подумав я. Це був телефон Шейна, але це був не Шейн. Фігура, що наближалась, була точно вищою. Ця особа без сорочки, її руки і тіло були вкриті чимось схожим на сіро-червону фарбу, яка виблискувала в тьмяному мерехтливому світлі кімнати. Людина була одягнена в темні штани і мала два вигнуті роги, що стирчали з голови, разом із довгим носом, схожим на морду, який був набагато жорсткішим, аніж решта тіла. Я швидко зрозумів, що це була маска. Або маска, або, судячи з усього, справжня голова корови чи бика. «Хто там?» Я слабко пробурмотів, спотикаючись об стіл. Мої очі розширились від жаху, коли фігура з головою бика зупинилась прямо біля краю світла. Зробивши глибокий видих, він підійшов до металевого корпусу і відкрив квадратний люк. Мене вразила свіжа хвиля аромату паленої кориці, до якого було домішано щось грайливе, що нагадувало мені пересмажену яловичину. Він нирнув усередину порожнистого корпусу, повністю занурюючи голову та верхню частину тіла. І саме тоді я скористався своїм шансом втекти. Перш ніж піднятися сходами, я ще раз озирнувся і побачив фігуру з головою бика, яка тепер стояла прямо переді мною. Вона тримала в одній із своїх рук людський череп, який вона витягла із металевого корпусу.
Я протиснувся через коридор, несамовито кричачи, коли виліз з-під тераси, вибіг на передній двір і впав перед своєю машиною. Я не збирався повертатись в той будинок і не знав, що робити далі. Кликати дядька Кента, поліцію чи просто тікати кудись у безпечне місце. Я вибрав останній варіант, сів у машину та поїхав звідти. Я досі не можу зрозуміти, що саме виявила поліція. Металевий корпус, очевидно, був зробленим із бронзи і, здавалося, функціонував як піч або котел. Слідчі знайшли всередині печі людські останки, в основному кістки, що належать щонайменше 8 різним особам, включаючи Шейна. Але вважали, що кількість тіл була більшою. Вони думали, що мій дядько або хтось інший приводив сюди людей, у цю камеру, запихав їх у цю бронзову піч, розпалював під нею вогонь і буквально варив їх живцем. Слідчі дійшли такого висновку після того, як виявили, що внутрішні стінки корпусу повністю вкриті подряпинами. Корицю додавали, щоб замаскувати запах горілого м'яса, але найбільше мене непокоїло те, як функціонував цей набір трубок на верхній частині корпусу. Ці труби перетворювали акустику криків людей, які горіли всередині котла, щоб вони звучали як свист. Кожного разу, коли я відчував запах паленої кориці і чув цей жахливий свист, насправді це були чиїсь болісні крики, коли їх смажили живцем. Того ж дня дядько Кент зник, і його так і не знайшли. Згадуючи те, яким байдужим він завжди був, коли я згадував про свист та запах кориці, я замислювався. Він, мабуть, все знав, чи намагався він приховати власні вчинки, чи захистити мене від того, хто чи що ховалось під тим будинком. Чи була фігура з головою бика, яку я бачив, насправді моїм дядьком? Чи, можливо, кимось іншим? Обидва варіанти були однаково жахливими. Поліцейські знайшли 15 касет. Як я й підозрював, на кожній з них було написано чиїсь ім'я та дата, що фактично допомогло слідчим ідентифікувати деяких із жертв. Плівки являли собою колекцію записаних криків кожної жертви, які були записані на той старий диктофон, який я знайшов у підвалі. Була одна особлива касета, згадка про яку досі викликає відчуття паралізуючого страху. Я помітив це, коли намагався зателефонувати Шейну, прямо перед тим, як почув вібрацію його телефону. На касеті, про яку йдеться, було написано моє ім'я разом із датою 18 лютого.